Коли господар заходить у свій погріб, він очікує побачити сухі полиці, чисті банки з консервацією, мішки з картоплею та морквою, які спокійно лежать і чекають зими. Але часто замість цього з'являється неприємний запах сирості на стінах, мокрі плями, а в кутах темніє цвіль. Це не просто дрібниця, бо надлишок вологи у погребі – справжня біда для всього, що там зберігається. Від нього псуються продукти, іржавіють банки, гниють дерев'яні полиці, навіть бетонні стіни починають обсипатися. Усе це відбувається через те, що повітря стоїть на місці, не має руху, і волога, яка потрапляє в приміщення, не має куди подітися. Більшість людей помічають сирість восени чи навесні, коли на дворі міняється температура. В цей час земля ще холодна, а в повітрі вже тепліше, і різниця температур створює конденсат. Краплі води осідають на стінах, на банках, навіть на стелі. Волога з'являється ніби нізвідки, але це звичайна фізика. Тепле повітря з дому чи з вулиці, потрапляючи у прохолодний погріб, віддає свою вологу, бо холод не може її утримати. І якщо вентиляція зроблена неправильно або зовсім відсутня, то волога лишається всередині, а через кілька днів з'являється грибок. Грибок у погребі – це не просто пляма на стіні. Це живий організм, який росте, поширюється, з'їдає штукатурку, а головне – виділяє спори, що можуть потрапити у продукти. Консервація може почати стріляти, коренеплоди гниють, навіть кришки на банках покриваються іржею. Крім того, якщо людина часто заходить у такий погріб, вона дихає тим повітрям, і це шкодить здоров'ю, особливо дітям і старшим людям. У селах про це кажуть просто «погріб захворів». І справді, погріб, як і дім, треба лікувати і доглядати. Дехто намагається боротися з сирістю по-своєму, ставить електричний обігрівач, відкриває двері або просто підсипає на підлогу попіл чи вапно, щоб воно вбирало вологу. Ці методи дають тимчасовий ефект, але не вирішують головної причини відсутності нормального обміну повітря. Без руху повітря будь-який погріб перетвориться на теплицю для цвілі. А електрика не завжди вихід, бо вона коштує дорого, а ще й ризик короткого замикання у вологому приміщенні. Тому селяни здавна придумали просте, але дієве рішення – природну вентиляцію, яка працює сама по собі, без світла, без моторів і вентиляторів.
Суть її в тому, що у погребі встановлюються дві труби: одна для припливу свіжого повітря, інша для виходу вологого і теплого. Завдяки різниці температур і висоті труб повітря починає рухатися природно. Свіже заходить униз, а вологе виходить нагору. І якщо зробити все правильно, то навіть у найвологішу осінь погріб буде сухий, без запаху, з чистими стінами. Це не просто теорія, це перевірено десятиліттями. Проблема в тому, що багато хто не знає, як саме ці труби ставити, куди, на якій висоті, яким має бути їхній діаметр. Через це вентиляція або не працює, або працює навпаки, заганяє вологу ще більше. У селі часто можна почути, як люди кажуть: «Та я поставив трубу, а воно не тягне». Причина проста – вентиляція зроблена без урахування фізики руху повітря. А між тим, зробити все правильно можна своїми руками, без дорогих матеріалів, використовуючи навіть звичайні пластикові каналізаційні труби, які зараз є у кожному господарському магазині. Тема вентиляції погреба здається дрібницею, але вона напряму впливає на збереження запасів, здоров'я родини і довговічність самого сховища. Якщо погріб сухий, то й продукти там зберігаються до весни, і немає неприємного запаху, і господареві приємно зайти. А якщо сиро, то навіть найкраща консервація не врятує. Тому сьогодні варто розібратися, як саме зробити природну вентиляцію з двох труб, щоб вона працювала круглий рік, не вимагала електрики і щоб ви могли забути про грибок назавжди. Це знання, яке передається від старих майстрів і підтверджене досвідом сотень господарів по селах. Тому воно варте уваги кожного, хто має свій погріб. Щоб зрозуміти, як зробити погріб сухим і здоровим, треба спочатку знати, як працює саме повітря. У природі воно завжди рухається. Тепле піднімається вгору, холодне опускається вниз. Цей простий закон можна використати і в своєму погребі, тоді не треба ні вентилятора, ні електрики. Достатньо двох труб, встановлених правильно, щоб забезпечити постійний природний рух повітря, який буде виносити вологу і затягувати свіжість. Система вентиляції складається з двох частин – приточної та витяжної. Приточна труба потрібна для того, щоб свіже повітря заходило ззовні у погріб. Вона зазвичай розміщується внизу, майже біля самої підлоги, бо холодне повітря важче і стелиться низом. Другу трубу, витяжну, ставлять у протилежному куті, але вже під самою стелею, щоб тепле і вологе повітря, яке піднімається, виходило нагору. І ось саме ця різниця у висоті та температурі створює природну тягу, що постійно оновлює повітря у сховищі.
Тут важливо не лише поставити труби, а й зробити це з розумом. Приточну трубу треба вивести на вулицю, але не вище рівня землі. Достатньо, щоб її кінець був на кілька десятків сантиметрів над поверхнею і щоб не потрапляла дощова вода чи сніг. Краще надягнути зверху металеву сітку або кришку, щоб не залізли миші чи комахи. Витяжну трубу, навпаки, виводять вище, десь на півтора-два метри над дахом погреба або наземною частиною. Чим вище витяжка, тим сильніше працює тяга. У народі кажуть: витяжка висока, вогкість низька. Діаметр труб теж має значення. Для середнього погреба вистачає труб сто — сто п'ятдесят міліметрів. Якщо зробити занадто тонкі, то повітря буде погано рухатись, а якщо занадто широкі, буде промерзання взимку. Ідеально використовувати пластикові або оцинковані труби, вони не іржавіють і легко монтуються. Дерев'яні колись теж робили, але вони швидко гниють, тому сучасний пластик набагато зручніший. Велика помилка – ставити обидві труби на одній стіні або поруч. О. У такому випадку повітря просто заходить і виходить майже тим самим шляхом, не проходячи через усе приміщення. Через це частина погреба залишається застійною, і там знову заводиться сирість. Тому труби завжди потрібно розташовувати діагонально, у протилежних кутах. Тоді свіже повітря рівномірно проходить крізь увесь простір, піднімається, забирає вологу і виходить через витяжку. У деяких господарів у погребі є ще люк або двері з дому, тоді потрібно, щоб вони теж не перешкоджали тязі. Якщо двері щільно зачинені, зробіть у них маленький отвір або решітку, так система буде дихати постійно. Не треба боятися, що через це стане холодно, рух повітря йде дуже повільно, і температура в погребі лишається стабільною, лише без зайвої вологи. Ще одна хитрість, яку знають досвідчені селяни, це правильне утеплення труб. У холодну пору року витяжна труба може обмерзати зверху, і тоді повітря перестає рухатись. Щоб цього не було, верхню частину обмотують теплоізоляцією або старими ганчірками, іноді ставлять металевий ковпак. Головне, щоб отвір не замерзав, бо як тільки він закриється кригою, тяга зникає, і вологість одразу підскакує. Також треба пам'ятати, що природна вентиляція залежить від різниці температур. Узимку і восени, коли на дворі холодніше, тяга сильніша, а влітку може бути слабшою. Тому в теплу пору року іноді варто підсилити обмін повітря, наприклад, відкрити люк на кілька годин або трохи підняти кришку витяжної труби, щоб покращити рух.
Але ніяких вентиляторів не потрібно, система працює за законами природи. Якщо у погребі є бетонна або цегляна підлога, то варто лишити у ній невеликі канали або щілини, через які буде проходити прохолодне повітря від приточної труби. Так воно рівномірніше розподіляється понизу і охолоджує приміщення. А якщо підлога земляна, то повітря проходить крізь неї природно. Тому важливо, щоб не було зайвої вологості від ґрунту, для цього дно можна засипати шаром піску або гравію. Щоб перевірити, чи вентиляція працює, є старий народний спосіб: запаліть у погребі свічку або аркуш паперу. Якщо полум'я хилиться в один бік, значить, є рух повітря. Якщо стоїть рівно, треба шукати причину. Можливо, труба забита або закрита зверху. Такий простий тест допомагає зрозуміти, чи система дихає як слід. Усе це здається дрібницями, але саме з них складається добрий господарський розум. Природна вентиляція – це не просто дві труби, а ціла система, яка працює без втручання людини. Вона забезпечує правильний обмін повітря, зберігає продукти, захищає від грибка і неприємних запахів. Зробивши її один раз і правильно, господар забуває про сирість назавжди. І головне, ніяких рахунків за електрику, ніяких поламаних моторів, тільки чисте сухе повітря, яке саме робить свою справу день і ніч, як природа задумала. Наші діди і прадіди ще задовго до появи сучасних пластикових труб знали, як зробити погріб сухим. У ті часи не було ні креслень, ні вимірювальних приладів, але був досвід, який передавався від покоління до покоління. Селяни розуміли, що в будь-якому підземному приміщенні має бути рух повітря, інакше там буде духота і вогкість. Тому навіть у старих глинобитних льохах завжди робили отвір у даху або стелі, так звану тяглову трубу. Замість металу тоді брали все, що було під рукою: дерев'яні жолоби, порожнисті колоди, навіть звичайну дошку, оббиту зсередини берестом. Це був перший прообраз сучасної витяжки. У селах часто можна було побачити, як на даху погреба стирчить невеликий дерев'яний ящик із діркою зверху. То була вентиляція. Внизу, ближче до входу, залишали невеликий отвір або просто щілину, через яку свіже повітря заходило всередину. Ця проста система працювала десятиліттями. Люди казали: хай погріб дихає, тоді й капуста хрустить.
І справді продукти в таких льохах стояли до самої весни, без запаху і без гнилі. Навіть коли зовні було сиро, усередині трималася приємна прохолода й сухість. Коли з'явилися металеві труби, господарі почали вдосконалювати вентиляцію. Особливо ті, хто мав кам'яні або бетонні погреби. Найчастіше ставили дві труби: одну для притоку, іншу для виходу. Робили це з підручних матеріалів: обрізки димарів, старі водостоки, жерстяні труби з даху. Хтось навіть використовував бляшанки від молока, вирізаючи дно, щоб скласти з них довгу трубу. Селяни були винахідливі, бо кожен шмат заліза мав свою користь. У магазинах продаються готові пластикові труби різних діаметрів з колінами, кришками, решітками. Їх легко монтувати, вистачить ножівки, пилки і трохи терпіння. Але навіть сьогодні досвід старих майстрів лишається актуальним. Наприклад, вони завжди казали: не роби трубу гладкою зсередини, трохи шорстка поверхня допомагає тягу стабілізувати, бо повітря чіпляється за стінки. Або ще одна порада: не став трубу посеред стелі, краще ближче до кута, тоді повітря краще обтікає простір. Такі дрібниці здаються непомітними, але саме вони відрізняють майстра від новачка. Є цікаві приклади, коли люди робили вентиляцію взагалі без труб, наприклад, використовували старі металеві бочки. Одну ставили вертикально як витяжку, іншу клали під кутом до підлоги як приток. Отвори закривали сіткою, щоб не потрапляло сміття, і вся система працювала чудово. Бочка не боїться іржі, добре тримає температуру, а головне, її можна знайти на кожному подвір'ї. Це приклад справжньої сільської практичності. Ще один народний метод – вставляти в трубу спеціальний ковпак із жерсті або старого оцинкованого відра. Коли вітер дме, він створює підсос, який підсилює тягу. Такий простий пристрій називають вітровий грибок. У сучасних умовах його можна замінити на вентиляційний дефлектор, але суть та сама. Завдяки вітру витяжка працює навіть краще, ніж природно, особливо влітку, коли різниця температур невелика. Наші бабусі також мали свої хитрощі. Вони стежили за тим, щоб у погребі не було запаху землі. Для цього підлогу посипали сухим піском або вапном, а в кутку ставили стару миску з грубою сіллю, яка вбирала зайву вологу. Але всі знали, якщо не буде вентиляції, то ні пісок, ні сіль не допоможуть. Тому труби чистили, перевіряли, чи не забились павутиною або пилом. І робили це не через науку, а просто з розуму господарського, бо знали, що без повітря немає сухості.
У наш час багато хто забуває про ці прості речі, купуючи дорогі сушарки чи вентилятори. Але в селі й досі можна побачити старі погреби, яким по п'ятдесят і більше років, а всередині ні грибка, ні запаху. І все завдяки двом трубам, поставленим з головою. Це і є справжня мудрість – не гнатися за новим, а використовувати перевірене, що служить безвідмовно. Як казав один старий майстер, труба має дихати, як людина, тоді й погріб буде живий. І в цих словах уся суть народного розуму, який не підводить навіть через десятиліття. Коли погріб уже облаштований і вентиляція працює, головне не забути про догляд і дрібні деталі, від яких залежить довговічність усього сховища. Найперше варто пам'ятати, навіть найкраща система не буде ефективною, якщо її не перевіряти час від часу. Раз на кілька місяців треба подивитися, чи не забилися труби, чи не осіла в них павутина, пил або дрібне сміття. Особливо восени, коли падає листя, і взимку, коли сніг або лід можуть закрити отвір. Якщо витяжка засмітиться, повітря перестає рухатись, і за кілька днів у погребі знову з'явиться сирість. Досвідчені господарі радять робити перевірку просто: відкрити кришку люка, запалити свічку біля приточної труби і подивитись, як рухається полум'я. Якщо воно трохи хилиться, усе працює, якщо стоїть рівно, треба чистити. Найзручніше це робити восени, коли ще немає сильних морозів, але вже прохолодно, і різниця температур допомагає тязі працювати повною мірою. У цей час також варто перевірити герметичність місць, де труби проходять через стелю чи дах, щоб не затікала вода під час дощу. Ще один важливий момент – контроль за вологою. Навіть при гарній вентиляції, якщо у погребі є джерело води, тріщини, через які просочується ґрунтова волога, потрібно їх усунути. Для цього на підлогу насипають шар сухого піску, а у вологих місцях кладуть трохи вапна або деревного попелу, які вбирають воду. Дехто ставить у кутку ємність із крупною сіллю чи рисом. Це простий народний спосіб контролю вологості. Коли сіль зволожиться, її просто міняють. Так можна легко підтримувати сухість без зайвих приладів. У сучасному господарстві багато хто ставить термометр і гігрометр у погріб, щоб контролювати умови.
Це правильний підхід, але головне не цифри, а постійний рух повітря. Навіть якщо показники вологості іноді зростають, вентиляція з двох труб зазвичай сама вирівнює мікроклімат. Якщо ж у якийсь сезон сирість посилюється, можна тимчасово трохи підняти кришку витяжки або відкрити люк на день-два, щоб провітрити. Не варто боятися охолодження, продукти не змерзнуть, а зайва волога піде. Є ще одна порада, яку часто забувають – не складувати у погребі нічого мокрого. Якщо ви занесли мішки з вологими овочами або мокрі банки після миття, волога одразу підвищиться. Тому перед тим, як щось ставити, усе треба просушити. Картоплю й буряк краще витримати день-два в тіні перед тим, як заносити, а полиці час від часу протирати оцтом або слабким розчином марганцівки. Це не дає цвілі розвиватися, навіть якщо умови тимчасово погіршаться. Старі господарі казали: погріб як комора для душі, якщо чисто там, то й у домі лад. І справді, охайність у сховищі – це частина доброго господарювання. Восени, після збору врожаю, варто зробити генеральне прибирання, винести залишки старих овочів, просушити стіни, побілити вапном. Вапно не лише знезаражує, а й допомагає вбирати вологу, створюючи сухішу поверхню. А навесні, перед новим сезоном, просто перевірити труби, почистити ковпак від пилу і знову побілити, якщо потрібно. Так погріб завжди буде у доброму стані. Для тих, хто лише будує погріб, варто запам'ятати головне – вентиляцію краще передбачити ще на етапі копання. Тоді труби можна вставити в стіни чи перекриття одразу, без зайвих переробок. Приточку краще робити на північній стороні, щоб улітку повітря заходило прохолодніше, а витяжку на південній, де більше сонця і повітря піднімається швидше. Якщо все зробити правильно, система буде працювати без збоїв десятиліттями, а погріб залишиться сухим навіть після сильних дощів.